Моя заробітна плата ось така, а як вона може бути більша? Як цього досягти?
Ми будемо платити вам більше за всіх. Будемо заточувати людину на порціонування, або будемо заточувати людину на обвалку, або будемо вчити на овочевому цеху працювати. Ти можеш прийти до нас абсолютно без знань. Все залежить від того, до чого у тебе є хист. Найголовніший фактор – це чи можна тобі довіряти. Якщо ти йдеш працювати кухарем, ти або йдеш працювати за бабки, або ти йдеш працювати за ідею. Ми намагаємось критично відноситись до задач, конструктивно спілкуватись. Хоча це і не завжди виходить, бо завжди є фактор долбойоба. Якщо ти працюєш якісно і ти людина, на яку шеф може понадіятись, для тебе зроблять все. Для того, щоб краще пояснити вам, що саме ви відчуєте на нашій кухні, що вас чекає тут і як буде формуватись ваша кар'єра, я спеціально придумав такий блок, називається «Інтерв'ю з HRG». І зі мною Яна. Вітаю, Яна.
Добрий день.
Дякую, що доєдналась до мене і до всіх, хто хоче почути відповіді на найголовніше питання. Це біль всіх, хто влаштовується працювати на кухню.
Це питання, яка заробітна плата в компанії?
Ми будемо платити вам більше за всіх. Я знаю, що там в Буковелі топові ресторани, там сушефи отримують тисячу, 1,5 тисячі доларів на місяць. Остання зарплата, яку я запропонував своєму сушефу, який зараз працює в Литві, це було 5 тисяч євро на місяць. Тому, якщо ви прийдете в цю компанію, не сумнівайтесь, ви будете отримувати більше, ніж будь-який кухар, який працює на логічній посаді в іншому ресторані. Ми намагаємось зробити так, щоб наші кухарі були розумні, вони мають думати головою, вони мають читати, вони мають читати інструкції, вони мають проходити тестування. І вимоги до кухаря вже такі, що йому не можна просто платити мало. Бо якщо я даю кухарю машинку, яка виготовляє локшину, яку ми купили за 35 тисяч євро, він не може бути дебілом. І він має прочитати інструкцію, він має виконувати цю інструкцію, він має знати правила техніки безпеки.
Моя заробітна плата ось така, а як вона може бути більша? Як цього досягти?
Ми використовуємо LMS, Learning Management System, для того, щоб контролювати і слідкувати за ростом кожного працівника. За допомогою ієрархічної структури компанії у кожного працівника є Хтось, до кого він може звернутися. Да? Спочатку це людина, яка проводить з ним орієнтацію і перший період навчання. Далі людина потрапляє в команду. Да? Спочатку у тебе 0% знань, і далі ти рухаєшся по відсотковості цих знань, і десь в кінці ти стаєш шеф-поваром, я вхожу на пенсію, і все отлично, ти далі керуєш цією компанією. <laughs>
Скільки потрібно часу, щоб рухатися в цьому напрямку і досягти мети, стати су-шефом, наприклад?
Для того, щоб стати су-шефом, я думаю, що не менше 10 років потрібно, не менше 10 років досвіду, то ми або будемо заточувати людину на порціонування, або будемо заточувати людину на обвалку, або будемо вчити на овочевому цеху працювати. Правильна відповідь буде 10 років при умові, що тебе навчають в правильних ресторанах. Тут дуже важливо резюме. Кухарем може бути хто завгодно, але деякі, скажімо так, частини, аспекти роботи кухні під силу людям певної форми. Ну, наприклад, там, для того, щоб займатися обвалкою туш, ти маєш бути 100 плюс кілограм, ти маєш бути резистентний до холоду. У нас є пару дівчат на кухні, які легко можуть поламати тушу об колено, <laughs> якщо треба.
Серйозні пані.
Да.
Кухар-універсал – це складно, чи взагалі краще, щоб люди були по різним напрямкам і були саме фахівцями в своєму узкому профілі?
Коли я прийшов працювати в свій перший ресторан, я сразу став універсалом, тому що я на салатній станції стояв, але мені треба було на гарячі закази теж віддавати. Получається, я універсал. <laughs> Я можу і салат віддавати, і гарячу станцію. Це універсальний просто повар. Насправді є конкретні задачі в процесах приготування їжі. Там, наприклад, там є ресторани зі своєю пекарнею, є ресторани зі своїм м'ясним цехом, там, де вони займаються напівтушами, перетворюють їх на якісь. І там є, наприклад, м'ясник, є обвальщик.
А в чому заключається навчання взагалі в цілому?
Ти можеш прийти до нас абсолютно без знань, ти потрапляєш в команду, в цій команді тебе розвивають відповідно до там місця, куди ти потрапив. Якщо ти потрапив в раменну, тебе навчають рецептам раменної, потім тебе вчать готувати лінію роздачі до роботи, потім тебе вчать збирати рецепти. Якщо ти приходиш там на заготівельний цех, все залежить від того, до чого у тебе є хист. І потім вже Все залежить від кількості повторів. 10 тисяч годин – це всього 4 роки. І за ці 4 роки ти насправді не так багато можеш вивчити. 4 роки – це всього 208 тижнів. 208 тижнів, якщо так посидіти, це не так вже і багато.
А якщо жіночка без досвіду роботи прийшла, то, скажімо так, їй мало часу потрібно для того, щоб стати професіоналом. Чи може вона зайняти якусь нішу в роботі кухаря?
Так, звісно, якби в будь-якому ресторані, да, в тому числі і в наших ресторанах, завжди потрібні люди, які будуть виконувати певні процеси. І головний якби фактор – це не твій навик або там не як ідеально ти кладеш пінцетом кусочок свинини в тарілку. Найголовніший фактор – це чи можна тобі довіряти, чи ти піклуєшся людьми, чи тобі не похуй на тих, хто до тебе приходить. Тому одна з найважливіших речей для мене особисто – це self-awareness людини, да, чи вона розуміє, що навколо неї кухня, з цієї кухні виходить їжа для людей. І значить, що ти не можеш чесати собі, блядь, жопу, а потім трогати поверхность. Що ти маєш стригти ногті, мити руки, тримати, не чухать себя, блядь, за голову, за передник, там, за фартух, а потом не трогать еду. А повара очень любят это.
Людей цікавить, що саме головне в роботі.
Якщо ви йдете працювати на кухню, ніякого work-life balance у вас не буде. Забудьте. Все. Ви працюєте 12 годин на день, 5 днів на тиждень, це 60 годин на тиждень, ви вже працюєте на 50%, ніж офісна криса. І далі, чим далі, тим буде гірше, бо чим краще ресторан, тим більше ваш exposure. Да? Чим вище рівень гастрономії, тим більше вимоги. І в роботі, якщо ти йдеш працювати кухарем, ти або йдеш працювати за бабки, або ти йдеш працювати за ідею. Ось вибір треба зробити. Тобто той, хто приходить до мене, він приходить працювати за ідею, щоб отримувати ахуєнні бабки. В першу чергу треба визначитись з своєю особистою філософією, для чого ти це робиш. Історично і еволюційно ми всі стали гомо сапіенсами і створили цивілізацію, яка відправляє космічні кораблі в космос, створила літературу, кінематограф і цю камеру, яка дозволяє нам зняти це шоу. Тільки тому, що якась частина суспільства від'єдналась і почала готувати для всіх інших, таким чином вивільнивши час людей для того, щоб створювати цивілізацію.
Так ось це є головна ідея. А для того, щоб це зрозуміти, достатньо просто опинитись хоч раз в центрі мегаполіса під час війни з іншою країною. І дуже швидко стає зрозуміло, є це частиною критичної інфраструктури чи не є це частиною критичної <laughs> інфраструктури.
Як побудувати кар'єру на кухні?
Коли я думаю про кар'єру кухаря і тим, як себе розвивати, я завжди думаю про MMORPG Games. Тобто там, де ти обираєш собі клас, обираєш собі там навики і розвиваєш себе далі. Небагато людей може так для самого себе зробити. Тож частина роботи нашого HR-відділу – це шукати таланти серед людей, дивитись, до чого у них є хист. Що ми робимо за допомогою того, що використовують і в професійному кіберспорті, і в професійному спорті, це статистика.
Як ви комунікуєте між собою?
Головне правило спілкування всередині команди – це будь-яке робоче спілкування мусить бути прозорим і доказовим. Це означає, що будь-які розпорядження мають бути написані, або написані в Дискорді, або написані в діловому листуванні. Ми намагаємось критично відноситись до задач, конструктивно спілкуватись. Хоча це і не завжди виходить, бо завжди є фактор долбойоба. Фактор долбойоба включається внезапно у кого угодно, в тому числі і у мене. Різниця між тим, проживе порція 10 діб або проживе вона 2 доби, ровна поправка на фактор долбойоба. Якщо хтось, типа, поклав їжу в невисушену ємність, якщо хтось зробив щось, що порушує норми гігієни, санітарії робочого процесу, все, типу, він запоров всю партію. А чому він це зробив? Тому що він не навчив себе, не дисциплінував себе, не зробив так, щоб він став машиною, тобто перестав бути людиною. Ровно для того, щоб люди були в безпеці, ми мусимо <laughs> навчитись прибирати людей з процесів, які можуть вбити других людей.
Чи приносить робота кухаря задоволення?
Якщо ти виконуєш свою роботу якісно, якщо у тебе виходить це, якщо ти працюєш в організації з філософією, яка закриває якісь питання в суспільстві, ну, я не знаю, як ти можеш себе погано почувати через це. Гарний приклад, є такий шеф-кухар Ден Густі.
Який працював су-шефом в Номі 10 років. Саме завдяки Дену Густі Рене Редзепі став Рене Редзепі, а Нома стала триразовим World's 50 Best Restaurants. І через 10 років після того, як він працював в топовому ресторані і привів топовий ресторан до того, щоб бути топовим рестораном, він звільнився з Номи для того, щоб працювати в нью-йоркській шкільній їдальні. Тому що в Нью-Йорку в школі кухар мусить придумати, як нагодувати дітей в районах Бронкса за 67 центів на день. Якщо є якась мораль в цій історії, так це те, що розкіш, високі зарплати і унікальні experience и прийому їжі це не те, що робить людину щасливою або каже людині, що він зробив хорошу роботу. Так от я завжди хотів відчувати саме те, що ми робимо правильно роботу, що ми займаємося саме тим, чим ми маємо займатися, що ми готуємо саме для тих, для кого ми маємо готувати. І для мене це вже достатньо. Якщо люди ще зверху цього кажуть, типу, спасибо, шеф, мені вже, типу, ніяково.
А з якими складностями взагалі кухар стикається на роботі?
Ну, найскладніше — це години роботи і фізична витривалість. Тобто ми іноді працюємо сумасшедші зміни, типу, це іноді по 20 годин на день. Часто від тебе буде вимагатись те саме, що вимагається від атлетів. Потрібно через сльози, через воплі, блядь, досягати цілі, тому що ти атлет, і твоя задача там виграти цю гру, виграти матч. І я займався професійно тенісом і баскетболом, і це допомогло мені бути кухарем. Да? Я завжди знаходив, що найкращі кухарі — це колишні атлети. Колишні атлети — це найкращі в итоге фахівці на кухні, бо вони розуміють, що таке economy of movement, да? Економія рухів. Коли ти не робиш зайвих рухів, ти розумієш, що попереду ще 12, а може 16, а може і 20 часов. Тому ти не будеш піднімати, блядь, щось і нести, щоб через 2 години ти не міг рухатись. Ти використаєш щось, щоб перевести це. Ти будеш шукати оптимальної можливості не ходити постійно взад-вперед. Ти будеш Якби ефективним. І це найголовніше, що відрізняє професійну кухню від любительської або аматорської, це те, що на професійній кухні всі стоять, ніхто нікуди не бігає. Ти стоїш на місці, і у тебе все підготовлено для твого процесу. Ти встав і піздячиш.
Євгене, розкажіть, будь ласка, які переваги є в компанії? Бо багатьох людей, які хочуть влаштуватися, цікавить не тільки заробітна плата.
Що в кухарі взагалі глибоко в душі дуже сентиментальні типи. Шеф зробить все для своєї команди. Якщо ти працюєш якісно і ти людина, на яку шеф може понадіятись, для тебе зроблять все. Ну, все. Тобі потрібен кредит, тебе потрібно там забрати з мусарні, тобі потрібно одолжити денег, тобі потрібно порішати якісь юридичні питання, тобі потрібна тачка, тобі потрібен білет за кордон, тобі потрібно весілля відгуляти. Ну, все, що ти можеш собі тільки уявити, в команді з правильним шефом ти все завжди це отримаєш. Не існує такої проблеми, яку б я не міг вирішити для людини, яка у мене працює. Якщо комусь там треба закрити якийсь кредит, тому що в них в минулому людина була долбойобом, потім прийшла до мене, стала людиною, на яку можна понадіятись, і виплила якась хуйня з його минулого, ми вирішимо цю хуйню.
Що я маю віддати взамін, ставши частиною команди FVSM?
Кожна людина, як я і казав раніше, віддає свій вільний час, свою пристрасть, да, бо це робота, яку ти обираєш або на все своє життя, або ти через 2 роки там кажеш, та, пойду попробую работать дизайнером. Це, до речі, достатньо часта ситуація з багатьма працівниками. Вони спочатку завзято підходять до роботи на кухні, працюють там рік, два. Це особливо у пиздюків, яким по 18-19 років. Вони, типу, вриваються, там, а, я буду поваром, я посмотрел три серіали і два шоу, я люблю мастер-шеф, у-у-у. Потім він викупає, що типу, він просто стоїть і хуярить картоплю по 8 годин на день. То якщо ти років через 20 свого життя стоїш в якомусь підвалі, чистиш картошку і ловишся на мислі, що ти зробив не те рішення, прийняв не те рішення в житті, да? То, можливо, ця робота не для тебе. Тому це вільний час і пристрасть – це те, що потрібно віддати, це 100%.
А чи є в команді FVSM якісь традиції?
У нас є гарна традиція хуєсосять людей, які тільки приходять. Якщо ти не сумлінно виконуєш свої задачі, а такой, та я, блядь, работал там, работал тут, и вообще такой не ебаться повар, я сейчас вам всім покажу, типа, як працювати, і через 2 тижні ти такий: ой, у мене болять ноги, у мене болить тут, щось мені треба вихідний, скільки, 5 днів на тиждень треба працювати. Та ні, я хочу 3 через 3, там, чи тиждень через тиждень. Все, ця людина, ми починаємо токсично виганятися з таких людей, і вони потім самі уйобують з колектива. Тому я от сказав би, що токсичність – це головна, це перлина, навколо якої сконцентрований наш колектив. Ось, якби мережа, на жаль, цього року переживає певну кризу. Це перший раз ми не працюємо кожен день тижня. Ми перейшли в режим роботи 5-2 через те, що операція росте швидше, ніж ми набираємо людей. Власне, тому ми і робимо це інтерв'ю. Різдво, Новий рік, всі святкують з родинами, і зазвичай ми перед цим проводимо корпоратив. Ось на цьому корпоративі відбуваються різні магічні речі, іноді більш магічні, ніж на Різдво і Хануку разом узяті.
Чому саме FVSM я маю брати для роботи?
Я вважаю, що в цій країні взагалі не існує кращого місця для роботи молодого кухаря особливо. Кухарі потрібні абсолютно всюди. Це робота, яка настільки сучасним суспільством доведена до настільки упаднического стану, що буквально всюди потрібні кухарі. Не було такого, мені здається, часу в історії людства, коли б все було так погано в цій індустрії. Ось. І якщо ти дійсно пануєш цю професію, зробиш це своїм життям, ти будеш завжди потрібен всім.